У кабінетах колишньої дитячої поліклініки у Знам'янці на першому поверсі облаштували кімнати для переселенців з Донецької області, яких евакуювали влітку. Заселятись сюди люди почали минулого тижня.
Проживали вони в дитячих садочках, там, де ми змогли їх спочатку розмістити, але ж почалися і навчальний рік почався, і почали відкривати спочатку чергові групи, а потім дітей все більше і більше, тому нам потрібно було десь переселяти.
На першому поверсі гуртожитку селять переселенців старше 60 років. Тут 10 кімнат, кухня з електроплитами, холодильниками, мікрохвильовкою і шафами. Є кімната для прання і сушки речей, душова, вбиральня. Тут можна прасувати речі. Олена Соколова півроку жила у дитсадку, нині облаштовується на новому місці. Каже, треба час, щоб звикнути.
Ні шкафа, ні столика ніякого, нічого не де вообще. Ну, ми тільки сьогодні селилися, звісно. Що ж там казати.
З чим ви приїхали? Які речі у вас є?
А які, що? Що на мені ті речі? На що вдіта? А там все остальне потім купиться. У мене було п'ятеро дітей, один у мене син погиб. Із чотири ще осталось у мене дітей, оте саме, да. Це. Зять оце тепер у мене теж воював, зять оце. Дочка в Сумцях живе, в мене з дітворою. Зять воював, нема зятя теж оце. Теж. І я сталася так, як кажуть. Подобається нам, головне, що тут туалет рядом і є де покупатися. Оце саме головне, це гігієна, що була.
У кімнаті психологічного розвантаження бавляться діти, вона розташована на другому поверсі. Тут житло для багатодітних родин. Є телевізор, їдальня, кухня. Анна Радомська готує вечерю для трьох старших доньок. Четверту народила у Знам'янці 3 місяці тому.
Манюні вещей багато надавали. Ну, конечно, если б помогали хотя бы питание. Пральню бачила, то, що мені надо. Комната у нас є. Готовить есть где. Что еще надо? Крыша над головой есть, и хорошо. Мы приехали с чемоданом и сумкой.
Другий поверх пустував 4 роки. До цього тут була жіноча консультація. Кабінети переобладнали на 18 кімнат.
Раніше це приміщення використовувалося для потреб лікарів. Ми їх перевели в більш комфортні умови, от, а це приміщення не використовувалося.
З міського бюджету на ремонт, заміну електропроводки, труб водовідведення і водопостачання витратили понад 2 мільйони гривень.
Електроплити і все інше <clears throat> нам допомагали і придбали це міжнародні організації, і Лікарі без кордонів, і МОМ, і GIZ, і АКТЕД. Ми їм дуже вдячні за це. Але цей процес облаштування іще триває. Міжнародні організації, ну, кінець року, в них вже там закрилися бюджети, зараз з нового року відкриваються нові, вони приїздять до цих міст компактного проживання, самі вже обстежують, що потрібно, і додають людям.
Рішенням сесії депутати передали це приміщення у підпорядкування територіального центру соціальної допомоги.
Розширили штат територіального центру. Тут буде 4 чергових, комендант і технічний працівник.
О, але із тих людей, що є в штаті територіального центру вже, сюди будуть приходити соціальні працівники, які будуть допомагати нашим пенсіонерам. О, ви бачили, що є бабулька, дай їй Бог здоров'я, 93 роки.
Проживання у гуртожитку безкоштовне, комунальні послуги оплачуватимуть з міського бюджету. За словами міського голови, у скільки це може обійтися, буде відомо через місяць, коли обраховуватимуть показники лічильників. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.